Всім привіт! Мене звати Дарія Весна, і ми з вами на нашому каналі. Я знову вітаю вас в цьому магічному просторі салоні Crystal, салоні весільних та вечірніх суконь. І сьогодні ми з вами переглянемо просто неймовірні, гарні, практичні, легенькі, класні сукні для розписки в цю літню спеку. А також оберемо прикраси більш бюджетні, більш практичні, для того, щоб доповнювати не лише весільний образ, а потім і ці прикраси використовувати в повсякденному житті, а також передавати їх у спадок. Ми з дівчатами обрали 5 класних образів і йдемо у примірочну. Мій вибір номер 1 – це ось ця вишукана сукня з шовку, котра просто неймовірна, легенька і буде ідеально підходити для вашого розпису чи сімейної затишної вечері. Цю сукню зараз я доповнила намистом зі срібла та перлів. Це трошки відголосок до нашого традиційного вбрання на весілля або взагалі на будь-яке свято української жінки, коли як оберіг використовували буси, намиста, мониста на шию, прикрашаючи мінералами, коралами чи перлами. До речі, перли були одні з найдорожчих мінералів, котрі могли одягати лише заможні жінки, а зараз це така доступна розкіш майже кожній дівчині. Ця прикраса доволі таки практична, тому що ви можете одягти до вашого весільного образу її, а потім одягати повсякденно, нагадуючи собі про ваш чарівний день і просто розуміти, що все-таки кожен день – це свято. Також цю сукню я б рекомендувала доповнювати фатою класичною або ж легесенькою вуалькою на обручі чи на заколочках. Це буде виглядати дуже вишукано. А якщо у вас весілля більш в такому бохо-стилі чи традиційному, то ви можете легко одягти зверху вінок з натуральних квітів чи штучних квітів. І вінок з колосся, це все буде яскраво і чудово поєднуватись. Ще хочу сказати кілька слів про цю сукню і взагалі про будь-яку сукню.
Коли шлейф сукні торкається до землі, жінка за стародавніми звичаями, віруваннями має просто непреривний зв'язок з енергією землі, котра додає чарівність, силу і нашу впевненість. Тому у повсякденному житті дуже рекомендую не забувати про це гарне вірування і носити майже щодня, а можливо не щодня, але хоча б інколи носити довгі сукні чи спідниці. Зараз всі ми думаємо про лаконічність і в якомусь сенсі про економію. Тому мій топ номер 2 – це ось ця вишукана сукня, котра сидить просто неймовірно. Вона зроблена з шовку, який гарно тримає форму, має шлейфик, котрий можна потім обрізати і вкоротити до розміру такої маленької капсульної білої сукні. А взагалі цього, мабуть, не треба робити, тому що вона просто класно підійде і до дня народження, і взагалі на річницю на вашу весільну, і її легко доповнювати будь-якими прикрасами. На мені зараз ось такі акцентні сережки. Ви можете обрати будь-яку модель і навіть щось кольорове в тон свого весільного букету. Це додасть такої особливої родзинки. І поєднати її досить легко з такою вуалью чи вуалеткою, котра як легко одягається, так само і легко знімається. На мою думку, на мій вже досвід, цю вуаль легко поєднувати з досить об'ємними сережками, але треба буде в цьому випадку зробити більш таку скромнішу зачіску, чи зібрати волосся у хвіст, або ж, наприклад, вирівняти в якісь локони, чи просто взагалі залишити їх рівними. Також один з варіантів зачісок, якщо ми не беремо до уваги нашу вуаль, або ви обираєте якийсь обруч як альтернативу, чи акцентні сережки, ви можете, як варіант зачісок, вкласти волосся на одну сторону, тим самим підкресливши ось це вишукане відкрите плечико. Якщо ваше свято в літню спеку, дуже рекомендую звернути увагу на колекцію Rebel Bride від Crystal. Це легкі витончені сукні з відкритими спинками, з легких тканин. Зараз на мені сукня з шовку, з легенького, тоненького шовку шифону, яка просто не відчувається ні своєю вагою, і навіть ці такі гарні традиційні рукава з воланами, вони також легенько лягають на ваших ручках, створюючи наче хмаринку на вашому тілі. І саме цю сукню я б рекомендувала доповнювати ось такими легенькими, такими самими повітряними сережками з кришталиків.
котрі не відчуваються на вушках, котрі підходять до будь-якої зачіски і компонуються з будь-якою прикрасою у волосся. До речі, про сережки. Сережки також будуть практичні і легко доповнювати образи повсякденні, щоб нагадувати вам про вашу неймовірну подію. Ще хочу звернути увагу саме на цій сукні, на її відкриту спинку, яку прекрасно буде прикрашати якийсь бодічейн чи сотуар з натуральних перлів і срібла. Споконвіку наші предки приділяли чимало уваги прикрашанню, покриванню голови. І ми зовсім не відходимо від цих чудових традицій, тому кожного сезону розробляємо діадеми чи обручі з традиційними мотивами, з квітками чи рослинними орнаментами, для того, щоб ваша прикраса могла залишитись як частинка вашого роду у спадок. Не дивлячись на те, що ми з вами зараз говоримо про спадок, ця сучасна, дуже класна сукня має назву Нікі, тому легко знайти, і має ось такі повітряні легесенькі банти. Я взагалі просто фанат бантиків в будь-якому його прояві, і я б їх просто, як Марія Антуанетта, чіпляла повсюди, від взуття до голови. Тому ці шлейфики додають чарівності, якоїсь магічності, шикарно виглядають у кадрі. І, як на мене, ця сукня підходить не лише для розписки, а й для гарного сімейного свята і навіть вінчання, якщо ви плечі покриєте кейпом чи одягнете фату. До речі, до цієї сукні разом з діадемою легко підійде одношарова фата. І вуаля! Ось ця легенька фата, яка, до речі, має відголосок до традиції покривати голову нареченої. Така чудова, ніжна, прекрасно підходить до цієї сукні, ну і, звично, підійде до класних кадрів на вашу фотосесію. Наступна сукня – сукня-трансформер з таким гарним шлейфом чи, як прийнято його зараз називати, кейпом. Я б, чесно кажучи, обрала її для вінчання, тому що вона не тільки вишукана, така справжня по королівському, а оцей шлейф додає особливої якоїсь родзинки, особливої енергії і казковості. І великий плюс в наш час – це мати таку практичну нотку Його можна легко відзняти, відстібнути, і у вас вийде сукня повністю по фігурі. І тут є така корсетна основа, котра дозволяє гарно тримати поставу, і ви така горда, вишукана жінка, наречена, щаслива, йдете до вівтаря. Цю сукню гарно доповнювати аксесуарами на кшталт обруча чи діадеми, або ж таких яскравих акцентних сережок. Сюди я б обрала акцентні сережки і навіть видовжені. Якщо ви сховаєте ось ці шлеєчки, то у вас будуть відкриті ключиці і шия, тоді можна розмістити на вушка, одягнути видовжені легесенькі сережки з кришталю. Або ж розпустити волосся, зробити якусь легку укладку, і весь акцент буде на волосся і на ось такого плану діадемку чи обручик, який досить зручно буде сидіти на волосся. Дивлячись на зображення наших славнозвісних княгинь, одразу згадуєш їх шикарні шлейфи, котрі покривали плечі, котрі доповнювали сукні, всю цю вишивку вишукану, яку можна годинами розглядати. Берешся за цей кейп і одразу уявляєш себе справжньою княгинею. А на сьогодні у нас все. Ми дуже вдячні за гостинність салону Crystal, а вам за те, що все це переглянули з такою насолодою. Не забувайте підписатися на наш канал і соцмережі. І обов'язково залиште коментар, який образ вам сподобався найбільше.